Про події війни говорить СтратКом. Сили оборони Півдня повідомляють про складну ситуацію у зоні відповідальності. Противник продовжує артилерійські обстріли і удари дронами. Також продовжує активно застосовувати авіацію, використавши майже півсотні кабів. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони відбили двадцять атак росіян у районі Гуляйполя та у бік Добропілля, Зеленого, Святопетрівки. На Олександрівському напрямку противник здійснив одинадцять атак. Через терористичні дії окупантів продовжують страждати цивільні, які проживають в населених пунктах, прилеглих до лінії бойового зіткнення. За минулу добу зафіксовано двадцять два обстріли по шістнадцяти населених пунктах, уточнили в Силах оборони Півдня. сто тридцять два бойових зіткнення протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на дев'ять менше, ніж за попередню добу. На Покровському напрямку кількість боєзіткнень зменшилась до двадцяти п'яти. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони відбили двадцять атак росіян, на Костянтинівському – п'ятнадцять. Найменше бойових зіткнень на Північно-Слобожанському і Курському напрямках. Там минулої доби наші воїни відбили одну атаку. На Краматорському та Придніпровському напрямках ворог наступальних дій не проводив. У середу російські загарбники завдали шістдесят три авіаційні удари, скинули сто п'ятдесят чотири керовані авіабомби. Крім цього, залучили для ураження вісім тисяч вісімдесят сім дронів «Камікадзе» та здійснили три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, зокрема сорок один з реактивних систем залпового вогню. Водночас авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили два райони зосередження особового складу та шість артилерійських систем противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали дев'ятсот дев'яносто російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили шість танків, три бойові броньовані машини, сімдесят чотири артилерійські системи, три реактивні системи залпового вогню, п'ять засобів протиповітряної оборони, вісім ракет, тисячу сімдесят чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та двісті тридцять дві одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Дрони сил безпілотних систем за дві доби уразили шість елементів ворожої протиповітряної оборони на території Донецької та Запорізької областей. Відео уражень оприлюднило командування сил безпілотних систем. Згідно з повідомленням, дрони уразили п'ять пускових установок зенітно-ракетних комплексів «Тор» і «Бук», а також одну радіолокаційну станцію ворога протягом дванадцятого-чотирнадцятого січня. Оперативна глибина уражень становила від сорока шести до ста шістдесяти кілометрів від лінії бойового зіткнення.
У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга ворог атакував територію України із застосуванням вісімдесяти двох безпілотників різних типів. Із них близько шістдесяти шахеди. Повітряна атака безпілотниками відбувалась із семи напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За даними на восьму ранку, протиповітряною обороною збито і подавлено шістдесят один ворожий безпілотник. Зафіксовано влучання двадцяти одного ударного безпілотника на тринадцяти локаціях, а також падіння збитих уламків у трьох місцях. Окрім цього, у середу ворог активізував повітряні атаки в напрямку Києва, застосовуючи реактивні безпілотники. десять із десяти таких літальних апаратів було збито у Київській та Чернігівській областях. Після вивчення уламків фахівці з'ясують тип безпілотника та його корисне навантаження, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Служба безпеки України кваліфікує удари Росії по українській енергетиці як злочини проти людяності. Ес бе у зібрала необхідну доказову базу, яка підтверджує, що російські удари по енергетиці є послідовною політикою Кремля, спрямованою на знищення українського народу та мають ознаки злочинів проти людяності. Як повідомляє прес-служба ес бе у, від початку цьогорічного опалювального сезону задокументовано двісті п'ятдесят шість повітряних атак росіян на енергооб'єкти та системи теплопостачання України. Зокрема, російські окупанти цілеспрямовано атакували одинадцять гідроелектростанцій та сорок п'ять найбільших теплоелектроцентралей країни. За матеріалами справи, найбільше обстрілів ворог здійснив по об'єктах теплової та електричної генерації у Києві та Київській, Харківській, Одеській, Дніпропетровській, Сумській, Миколаївській і Чернігівській областях. Такі удари дронами та ракетами у період різкого похолодання призвели до масштабних відключень електроенергії і тепла, а також до порушення водопостачання в оселях мільйонів цивільних українців. Слідчі ес бе у працюють на місці кожного ворожого удару і збирають докази злочинів російських загарбників. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що за минулий рік сили П П О знищили понад двадцять сім тисяч ворожих ударних безпілотників, дев'ятсот шістнадцять крилатих та сто шістдесят чотири балістичних ракети. Аналізуючи підсумки року, головком зе ес у додав, що були створені безпілотні сили П П О повітряних сил зе ес у та розгорнуто три ешелони перехоплення шахедів. Також дальнобійними ударами на території Росії було уражено сімсот дев'ятнадцять цілей. Втрати ворога на фронті перевищили мільйон двісті тисяч осіб. Водночас бойові дії не зупиняють реформ і змін у Збройних силах України. Війна вимагає постійного розвитку, технологізації та нових рішень, зазначив головнокомандувач Збройних сил.
Пріоритети Міністерства оборони визначили на нараді президента України із новим міністром Михайлом Федоровим. Як підкреслив глава держави, головне – це захист неба. За його словами, є конкретні рішення, які повинні бути реалізовані якнайшвидше. Друге, у координації з військовими має бути значно посилена технологічна складова для зупинки просування російських окупантів на полі бою, а також вирішені проблемні питання забезпечення фронту. Як зазначено у повідомленні президента, має бути аудит фінансування для сфери оборони. Також готуються рішення для збільшення фінансового забезпечення воїнів на першій лінії. Третій пріоритет – Міністерство оборони України має запропонувати системні рішення проблем, які накопичилися з Т Ц К. Президент зазначив, що необхідні масштабні зміни в процесі мобілізації, які гарантуватимуть більше можливостей як для сил оборони та безпеки України, так і для економіки країни. Росіяни використовують технологію спотворення джі пі ес-даних, щоб судна та капітани, які перевозять підсанкційну нафту, могли уникнути покарання. Таку думку висловив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Він додав, що цю технологію росіяни спочатку випробували у східній частині Чорного моря, а зараз застосовують у Балтиці.
І в такий спосіб вони намагаються уникнути відповідальності для е, тих е, капітанів і для тих суден, які завантажують підсанкційну російську нафту. Тому що, е, судячи з Marine Traffic, він завантажувався десь у лісі.
Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.